Благословен Бог наш седа нині приснуймовики віком. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі. тебе. Сокровища в лири і подати люб, иди все і И спасибо душі наша. Святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний помилуй нас. Слава Твіса, святому духу, і нині присни у і вік. Мінь, присвятиє Тройця, помилуй, помилуй нас, Господи, очисти наша, владико прости, беззаконня наша, сиди, посіти, сила, немощі наша, Імені Твоє, городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і віки вікова. Амінь. Отче наші жиси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя як на небесі і на землі, хліб наш насушний даж нам неш, і остави нам долги наша, як уже ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в но і збави нас от лукавого. Як у Твоїй царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Сидого Духа, нині і присно, і вовіки віком. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи помилуй, Господи, помилу, Господи, помилу, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помило, Господи, помилуй. Славу Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної вовіки вікований. Придіти, поконівся, царяві нашому Богу, придіти, поконівся, Христу, царяві, нашому Богу. Придіти, поклонімося і к славного Господи Ісусу Христу, Царю і Бога нашому. Благослови душе моє, Господа, Господи, Боже моє возвеличес, іси, зілової исповідания, і е волі, путу область, іси, одіяйся, світом, як корізою, простирає, е небо, воє кокошу, покривай водами при я своя, полегай облаки ходяй на восхождені і своє ходяє на на криловітриню утворяє ли своє духи, і своє своє пламень, огненний, основає землю на тверді, і я не приклониться во вік віка. Безнає, є і я на горах стануть води. От запрещений Твоєго побігнуть, от гласа грома Твоєго бояться, восходять гори і не сходять поля в місто, єжі, основали, єси їм, приділ, положилися, а вже не прийдуть, ніж обратяться покрити землю. посила істочники По гор води, бріх посеред гор прийдуть води, напає звірі, сені, я нагріву, жду до нагрів, жажду свою на тих птиць, небесні, привітають од серед і глас, датять глаз, напає город, привез при них своїх. От плода діло то їх насититься земля. траву скотом із злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице, єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться древа польне, яке треліванці, і жиє сина садив, там по птицевості. Я родієво жилище предводительствує тим і гори високий, ним камінь, прибіжище за яцем. Сотворили силу, нового времена, сонце позна запад свой. Положили сіть мої безночни, же пророці звірі добра в неї, з ким не рикаючи, і восхитити, і взискати від Бога піщу собі. Восія Сонце, і собрашся, і в своїх лягути, зайде чоловік на діло своєї наділа, не своє до вечора. Як возвеличишеся, діла Твоє, Господи, вся і вся премудрості сотворилися і сполниться земля тварі Твоє. Я. Сія море великої і пространної та, могай їх женіші щасла». Животнее я мала, я сувелика, мітамо кораблі приплавають, Змійся його же создали, сиру гатися, йому всяк тобі чой, де ти піщуємо благоврем'я, давшу тобі їм соберу, тот твержу тобі руку всячі і сполняться. благости, отвращу же тобі, лице возм'яться, отиміши дух їх і щезнуть, вопер Його возвратяться, послаши духа Твоєї, Созижду і обновище лице земли. Буди слава во вовіки возвеселиться, Господь у ділях своїх презирає на землю творею трястися, прикасайся горам і дем'яться. Господи, Господи, в животі моєму, Богу моєму дондежи єсмь, да усладиться йому, бесіда моя же возвеселюся в Господі, да щезнуть грішниці від землі і беззаконниці, і кожен не бити їм благослови душе моя, Господа, сонце позна, запад свой, положилися тьму і без нощ. Яково звеличі, діла Твоя, Господи, і вся премудрости і сотворила, іси, слава от і Сину і Святому Духу, і нині, ній присно, і во віка віков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже. Господи, Господу Господи помилуй. О свящий мир і спасение душ наших, Господу помолимся. Господи помилуй. О мир и сам мир облагостенься Боже церкви и сюдине Господу помолимся. Господи помилуй. О святим храме сами свои страхом Божим ходящий конь, Господу помолимся. Господи помилуй. О святейшим сленцем архиерей нашим Францессе папирем символи бемию пескопе нашим кирнили честным пресвитер святых христиан прийшли люди Господу, помолимся. Господи, помилуй. Обо украним народі нашому, придержащих властих наших і осем воїн свій, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ограді самі святої обітелі, сей всяком граді страні вірою живуща в Господу, помолимся. Господи, помилуй. Облагоразтворені воздухові зобілі плоду земних і временних, ремених мирних, Господу, помолимся. Оплаваючи, будешествуючи і гнедуючи, страждуючи, плененик його спасене, і Господу помолимся. Господи, помилуй. Ой, збавитися нам от всякі скорби, гніва й нужди, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи і спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатию. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владочицю нашу, Богородицю і Пресна Діву Марію, со всіми святами, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Christo Bogu Тебі him, як честь всякає поклонення Отцу і сину і святому духу, нині і, пресно, і вовіки віков. Амінь. Господи, возлавк тебе услышим Я, услышим я господи. Господи, воспак тебе услышим я. О, мила сумолия моєго, не да возвати ми ко тебі, услышим я, Господи. дай і справиться молитва моя, яко кадило пред тобою, возіяніє руку моєю, жертва вечерняя, услышим я, Господи. Положи, Господи, хранені устом моїм і двері урождення в уснах моїх, не уклони серце ослові салукавства і не пшивати війну, огрість їх. со чоловіка, що ми беззаконні є, і не суштуця, со ізбранними їх, накаження праведних милості, облечення, я лежа рішну, дана не намастидгаві моє, якось ще молита моя, благоволений їх, пожертва Божоприкамені суди я їх. Услушаться, логоли моє, возмогожа, яко то, що землі, просидеться на землі, растучишеся, костів при аді, яко ко тобі, Господи, Господи, очі мої на тяво повагне отимі душу мою, сохрани сохраним на всіти, Жуже составишами, і особа з'яюші беззаконні є, паду в омрежу свою грішницю, єдине з аздом, де же прийду, гласом їм кого споду, озвасом ко Господу, озва, Господу помолився, пролюплене молені, моє печаль, мою приниво возвіщу, не даще зати мене, духу моєму, то я систези моя, на пути симпу, не може скроша скраща мені. Смотря Одесною і возлядяги, не бізнає мене, пуги бісто од мені, нізиває душу мою, возваку тобі, Господи, ріг, то єси уповання моє, час моє єси на земле живих. Вонь моленню моєму, як мирихся, зіло, і збавені одгонящим, як укрипишся, паче мене. І зведи свиниці душу мою, і сповідатися імені твоєму. Мене ждуть правильність одон деживо засимні, і з глубину возваху тобі, Господи, Господи, услуши глаз мой, да будуть уші твої, немлюші, гласу, молені моєго. А ще беззаконні назриши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, очі ще не є, Преподобне отче священніше Григоріє, гроші сповнена утішителя, дихання і язвичі, ясніші, бла, отче, гестія, я ясніше благочестія, світильниче, многосвітле світле, божественне, язарі, проповідниче істине, оснований, богословія, і сочниче дома то високих. Наказаний поточеме до точних, сівнице повіща на я, пісні по писанні, наслаждаючихся вірних мислі. Христа, моли Христу, помолися все мудре, в як Йорданських, обновшему мир спасти родна. Господи, потерпі душа моя, о слово Твоє, Бога душа моя. На, Преподобне, Отче, все чесне грі ри, горіє, сіки рася, е, е, кощая ярети, посмірення, об бою до стремечутіля, оружія посікающає прелюбодияння сімена. Охварственний яреце попаляющий, і лопата во істину земледілательная, Євже тяжкої, легкої учиниє пласуждається і мирило і, і, і звістка, вся правящає косте костезі спасенія, Христа, моли Христу, молиться в себе, остру, як Йорданських нас давшему, Спаси род наш! Остражи утрині я донощі, остражи утриня да впойди Ізраїльна, о, Господа. Преподобне, все всеблажене Григоріє, уста є сучащая, божественная ласи. Одне Господне спасення черплющих і божественних істочників, слове, сажа, молитва всім сказує, правило правяще одобронітели, і жевідьми божественними просвіще, за реосія Тройця не создана, є, яжи, поборник, непобідимий в єси. Христу, молився Христа, молимся, мудре остру, як йорданський, мир, спасти род наш. Яко у Господа милості мною, не ізбавлений, і той збавить з ральоті без його, і же землю, істребити, я запретив запретивсю. Ісуше ти море, хваляйся, на вірним і показайся, як птиця днес, і посміятельніших комар, Йому суди сявить, є може судися від кожен коє страшилище, і поправся Христовому годнику. Ли, Господа, всія язиці, похвалите є, всі люди, Дометія нас вірної, зозиває днесь, котра теж і богодні, косем уснидеться, благо душі я драбо, і спразнує того і справлено. Боля ще спаса душ наших, мир робі дати, яко у милость його на нас, і сина Господня прегелає. є єси, талант Христов, даний Тобі все чесне, суговою, благодати. Яко рабі схрейні, тім же е слышавши благи, рабе, буде тобі, яко істину, благому годнику, і нині в радость Господа Твоєго, трудо Слава Отцю і Сину, і святому Духу, Премудрости слово Твоє украсив добродітелю непорочною, хре удобрений воїл єси, ні сільський горіє, бо віщаним Твоїм ласом украшає і веселя люди. Разом на Тройця єдиного божного, Премудре і злагає, тім же православним, і спонений Єреси побідив. Державу оконці конціоських єси, Христу Престоясу Слоне вещественними і душами нашим, і спросим і рибени, ось. Іни пресної во віки вікова. Трепета широка хрестита, немає, та да пречистому Твоєму верху коснуся, Возрости, Йордан, ріка всп'ять, не дерзаючи служити Тебі, Я же послідися, Ісуса, на війна, котворця свого устрашитися, не імаше, но все сповнили, си, си смотрени. Пасе. Пасе наш, Паси нажда, спасищим в Твоїм єдине, чоловіко любче, премудрость прості, світи тих, святого, я слави, безсмертна, Оса Небесного, святаго блаженного, Ісусе Христе, пишеше Сонце на Запад. Винівши світ вечерні, поїм Отця, і Сына, і свята духа Бога, достоєння си вся времена під все преподобними Сине Божий живо дає всему. Сім премудро с вонь. Мило твоя, о, Господи, поженеть м'я, во вся дні живота моєго. Господь посет мене, що ж жим'я лишить на місці злачні там у вселим'ям. Мило твоя, о, Господи, поженеть м'я, во вся дні живота моєго. Годами, Господи, вечір себе, без ріка сохранитися нам, благословенниці, Господи Боже Отець Ке хвальний, прославлений ім'я Твої віки, амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, я кожа повахом, натях, благословенниси, Господи, навчи нас оправданням Твоїм, благословені си, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм, благословені си святий просвіти нас соправдані Твоїми. Господи, твоя, милоствоя, до руку Твою не презри, Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє, є, тобі слава подобає, Туси, на Святому Духу, нині пресної в вікаві. Исполни вечерню молитву нашу Господа помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Боже, Твои помилуй. Вечером все усовершенно свята, мирна безрешна у Господа, О, дай, Господи. Ангела, мирна, вірна, наставника, хранителя, души телес наших у Господа, просимо. Проще Господи. Прощення, ріхови при решении наших у Господа, проси. Добрих і полезен душам нашим мирам мирові у Господа проси. Проче время живота нашому мірі покаяння скончати, у Господа проси. Християнське кончене живота нашу безболізне постидне, мирний добротві та на страшнім судищі Христові. Просимо, Господи, пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю, нашу Богородицю і присну Діву Марію со всіми святами, пом'янувши самі себе й друг друга, і весь живот наш. Христу Богу предади. jako vláky člověku nebec Boh, je se i tebi slavu vosela i mocu i senu i duchu, není i prysno i vovi kevíkou. v sí, inukovi tvojemu, hlavy vaša, hospode, vypreklonite, nebíj. Води держава цар, святого благословена і припрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, присної во віки віком. О, не ворочимося Христу і крещаємося в йордані войдані. Дан Богу свят. труба пророческая, Претеча да вопіє, сотворити Господу, крещемося гоструя, плоди ізряднішини море, яко побіло, єси, і тобі, Йордан, якого збротився, єси сп'ять, восія сродни сати, Божественний дух, вогні, головині, зрівне сказано, нині Христу притече. Слава Отцю і Сину, і святому Духу! І нині пресної, бо віки війковань. Жити є божественної справи, віддинієм біяний, є уснів, єси, бо в мене горіє, мудрость була желанням божественним. Ісус була блада, облатився, єси, і якось от мене сладост твоїх славеся, і Христо, веселише у Божественну Церкву Божою, тим, же на небесі святительські водворяся, о нас не престану молить, завершаючи Твою. І на ніпресної вовіки віковами, Тебе, воду, сіоні, очищающа, вся гріхи мира, зря хрестителя, рядуща ко себе, сей і трепяще, вопіяшела воля, не смію держати верх твою пречесний, я освяти, владико, божественним, явленням твоїм єдине чоловіком людям. Лені отпущає, що раба твоє влада, твоему Твоєму самі роб. Дякую дійсно очі, ми спасеніє Твоє єже сотовал предать со всіх людей. Світло відкровенний язикові, славу людей твої, Ізраїля. Святий Боже, святи кріпкий, святий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи кріпкий, святий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи кріпкий, святий, кріпки, святий безсмертний помилуй нас. Слава Отце, Сину і Святому Духу. І на ні, і во віки вікова, ам. Присвятий Тройця, помилуй, помилуй нас, Господи. Пусти, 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 Викінаша, пупи, про себе закони наша, святий посвяти, сини, мочі наша, імени Твоє ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу, І Су, і Святому Духу. І на Ніпресні, і во віки віковами. Отче наш, наші же на небесі, да святить сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде Творя Твоя. Як вона небесі, і на землі, хліб наш насушний даж нам несі, остави на воєн наша. Як уже ми оставляємо довжником нашим. І веди нас у своє служене, но избави нас от лукавого. Як у твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно й віки віков. Амінь. Боже, Отець наш, творяй пресносо нами по Твоїй кротості, не оставляй милосвою от нас. Помолитвами єй. Во у і живот наш, слава Отцю і сину, і Святому Духу, і нині, пресної, во віки вікова. амінь. во йордані, крещаючуся тебі, Господи, Тройчевської я поклоненіє. поклонені, була бола, свіні тебі, возлюблена, Отя я сина іменуя. i duh vovinji olubinji izvistvo vaše, slove se utvrdenije, javlej se Hriste Bože i mir prosviše slava tebi. Помилуй нас, Боже, по вереці і милосте Твої молим, Ти се і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молим се о святішим селенцем Маркерею, нашим Францисці Папі Римстим, бо любим єпископі нашим Кернілі, послужачі, послужащі во святім храмі сем, і оці наших духовних, і во себе Христі, брати наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молим се обоохраним народі нашим, о придержащих властих наших, і о всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о предстоящих людях, ожидаючих от тебе великі багаті милости, затворячи нам милостинню за вся як християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як у милостивий і чоловіку любець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину, і Святому Духу, на ній і присно, і вовіки віков. а Премудрої, Керовими, славніший, без рамнені Серафим, без існені, бо слава, рочуй, соющу, ворога, і святя велича. Слава тобі, Христе, Боже, коні наше, слава Тобі, слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во віки вікова. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Во Йордані креститися і зволиви от Йоанна, спасення нашого Ради Христос, істинний Бог наш, молитвами вам і своєї Матері, святих славних сихвальних апостол, священному священомученика Теодора Єпископа Мукачівського і живосідого Отця нашого, Григорія, єпископа Нісійського, і всіх святих помилуйте, спасет нас як облах благ і чоловіко любець.